І всім привіт, з вами Retros, і сьогодні ми знову граємо у гру Rusted Warfare е, на моді Red Alert один. І сьогодні я буду грати проти один проти трьох. Побачимо, що з цього все буде. Чи переможу я їх? Я навіть не знаю. Можливо, вони мене розтрощать. Ех, так. Так, я так поняв, тут немає такої настройки. Ладно, так поставимо. Ставимо третього в команду Б. І розпочинаємо гру. Так, погнали.
Soviet Empire selected.
Зараз провіримо, як вони будуть, які вони будуть жорсткі. Тим паче, якщо я один, то мені буде важче набагато. Союзником казалося, що легше, а так хто його знає. Так, по старій схемі поставимо базу коло тих ям
New construction option.
і будемо е, розвивати економіку.
Building. Construction complete. New construction options. Building.
Наверно, попробуємо тактикою Раша. Ну, інженерами позабирати здання.
Construction complete.
Не знаю, може і вийде, може і не вийде. Самому інтересно.
New construction option.
Так, поставлю тут.
Building.
Так, поставив строїться бараку, казарму.
Construction complete.
Так, поставлю тут з краю, щоб швидше, ну, щоб недалеко було інженеру бігти.
New construction options. Building.
І поставив одного інженера.
Construction complete.
Так, і відправляю швидко його на ту сторону, поки противник не вспів відстроїться. І поставимо ще одну казарму ближче до краю постройки бази.
New construction options.
І ще одного інженера. Аби план не провалився, а то буде терпес.
Unit ready. Unit ready.
Так, і цього теж відправляємо на той край. Так, поки що не добіг. Тут інженери капець медленні. Така карта маленька, інженери вообще.
Building.
Так, поставимо ще один обогатитель. Так, наверно, не знаю, давайте знайдемо штаб, щоб було легше. Ось у наш штаб.
Construction complete.
Украдемо ми штаб наший.
Structure captured.
І будемо тікати.
Acknowledged.
Типа, алло, здорово, ребята, блядь, ви лохи, нахуй, я вас пиздив, блядь, базу.
Affirmative. Acknowledged.
Так, з цієї сторони бачу, вже стоїть база.
Awaiting orders.
Так, там якийсь шухер.
Affirmative.
Походу, противник трошки розізлився. Так, давай. Блін, зря я, наверное, цей обогатитель почав строїть.
Construction options.
Надо було зразу завод. Та я ж не знав.
New construction options.
Так, побіжимо на ту сторону.
Building.
Так, щось вони мені трошки дають пизди. Оце вони припухили. Так, ставимо завод быстро.
Construction complete.
І робимо танків.
Construction options.
Поки не пізно. Мені кажеться, що вони мені розірвуть жопу. Так, вижимаємо, виживаємо маленьких танків. Ну, звісно, вони дорогі.
Building. Unit ready.
Капець. О, знайшов і цей базу.
Construction complete. New construction options.
Так, поставимо електростанцію і ще один танк. Трошки накопичимо, щоб кучей напасти, і буде нормально, я думаю.
Unit ready.
Блін, тільки жалко. О, є мінус один бот.
Awaiting. Acknowledged.
Так, і тут а, трошки неприятна ситуація у нас. Нас тут непосредственно мочать. Аби нам жопу не порвали.
Unit ready.
Report acknowledged. Vehicle report. Affirmative.
Так, давайте продамо, щоб поставити обогатитель.
Structure sold.
На обогатитель не хватає. Не знаю, цей, цей штаб жалко продавати. Давайте цю мілку електростанцію.
Structure sold.
Не знаю. Давайте цей завод продамо. Мені щось кажеться, що я про це пожалію.
Structure sold. Building.
Yes, sir. Acknowledged.
Аби ось піде строїться. Головне, щоб економіка пішла. Ну мені щось кажеться, там війська набирається, така куча гамна, що це
Construction complete.
Acknowledged.
просто капець.
Affirmative.
О, поставимо тут казарму і завоюємо обогатитель.
New construction options.
Та блін, чого воно не ставиться?
New construction options.
Воно що, тільки на видному місці чи що?
Yeah.
Звісно, я тупо зробив, треба було знизу поставити. Більше шансів, що вони не будуть її трогати поки що.
Building.
Ну, їм буде важче добратися до неї просто.
Cancel.
Ті ота, що вище.
Building.
Так, ставимо тут е, казарму Альянса.
Construction complete. New construction options.
І завоюємо інженером обогатитель.
Unit ready.
Або електростанцію, не знаю, я ще не подумав. Давайте все підряд будемо забирати.
Structure captured.
Так, тут уже на нас атакують і...
Unit ready.
Да, я про це пожалів реально. Де я тепер візьму комбайна? Не знаю. То, що він ще й дорого стоїть, а
Structure sold. Structure captured.
при тому ще й треба дві тисячі потратити на завод, щоб купити його. Походу я в жопі.
Yeah.
Так, ну, давайте ще одного інженера.
Unit ready.
Мені кажеться, в мене вибору немає. Мені, мені треба тільки завоювати здання і продавати їх. Так я, може, хоч щось доб'юся. І прийдеться ще й цей штаб за альянс продати. Бо того, що другого вибору в мене немає взагалі.
Affirmative. Moving out.
Так, давай завоюю обогатитель. І тут уже нападає зверху.
Structure sold.
Yeah.
Structure captured.
І я різко продав, щоб він не роз'їбав е, мою електростанцію, бо то, що це тільки ресурси в мінуса.
Yes, sir. Acknowledged.
Отправимо на підкріплення, щоб нам тут не їбали мозги. Так, ну тут таке військо запорозьке, непогане таке. Я надіюсь, я думаю, що ми одіб'ємося. Там ще артилерія під'їхала, ніфіга собі. А це, звісно, обнагліли боти. На що я їх написав? Хай би були такі тупими, як шкарлупка.
Так, давайте продамо, ну його в баню.
Structure sold.
Вигодніше буде продати. Так, е, ми позбавились той армії. І. І. І появилась така ситуація, що я не знаю, що робити. Придеться цю продавати і ставити обогатитель.
Structure sold.
А, прикол в тому, що в мене навіть енергії не вистачає. Оце де попадос.
Vehicle reporting. Affirmative.
Чи... Тобто не енергії, а золота. Прийдеться. Хоча це тупо буде, якщо продати електростанцію і поставити обогатитель, ну обогатитель не поставиш, бо то що ж треба для нього електростанція. М, тепер я реально в жопі. Тепер я нічого не зроблю.
Structure sold.
Я себе загнав в тупик. Так кажи шах і мат, все. Оце де реально боти жорсткі. Ні, ну якщо б грав би один на один з ботом, то не жорсткі. Ну, один проти трьох, да, показали, що жорсткі. Е, так що, мені кажеться, в следующий раз е, мені треба буде пограти трошки другою тактикою. <clears throat>
Building.
М, Обороною більш всього. Будемо йти в оборону.
Construction complete. New construction options.
Ну, толку, що я поставлю цю електростанцію. Все одно в мене двісті кредитів не вистачає. Що я зроблю? Нічого. От именно.
Vehicle reporting. Yes, sir.
Танків не хватає.
Affirmative.
Та вообще. Не армія, а якісь дихлики два осталось. Все. Оце вся моя армія, що лишилась. Все, капець. Скоріш за все, що з минути на минуту мені приїдуть жопу рвати. М, уже приїхали. <clears throat> Рішили потихеньку жопу мені порвати. І при тому так непогано. Ну, рішив я останні шаги зробити штабом, покататися трошки. Не знаю, ну це мені нічого не дасть, просто так. Про це треба було раніше думати, щоб штабом під'їхати і казарму поставити і. Та ні, ого, ого, та ні. Це було жорстко. Це було реально жорстко.
Оце де реально не повезло. <coughs> Ладно, давайте попробуємо ще раз. Попробуємо тактикою оборони. Так, тут все виставлено і погнали. Так, і давайте, навірно, далеко не будемо цей грузовик завозити, штаб.
Soviet Empire selected.
Е, щоб швидше строїться і... Ну, і, коротше, йти в оборону, ми ж не будемо вже в раш, не в атаку, ні в що.
New construction options. Building.
Зробимо, поставимо обогатитель один, потім з цей е,
Construction complete. New construction options.
е, завод техніки,
Building.
щоб уже зразу робити танки. Е, бо, я так поняв, вони так зразу нападають, що я нічого їм не вспіну зробити.
Construction complete.
Це реально жорстко.
New construction options.
Поставимо тут скромненько збоку. І не буду навіть до середини дориватися. Ну, це вже пізніше, якщо повезе. <clears throat> Так, е, ну...
Awaiting orders. Reporting.
Ну, ждемо ще триста ресурсів, щоб поставити е, завод техніки. І це мене, звісно, кумаре, що оцей комбайн півчаса крутиться коло обогатителя. Ні, щоб зразу заїхати.
Building.
Ну що за, блін, дебілізм якийсь. А, ще один цей поставлю, да.
Construction complete. New construction options.
М, дурно, дурно, значить. Дурно. Так, ну ладно, ждемо ще вісімсот хоча б ресурсів, поставимо завод техніки. Так, і будемо ждати. Ожидать, поки той комбайн покрутиться. І щось, може, щось з цього буде. Так, дві тисячі сто ресурсів можна поставити завод техніки.
Building.
Воєнний завод техніки.
Construction complete.
Я ж надіюсь, вони зразу на мене не, на...
New construction options.
не будуть нападати зараз.
Building.
Так, поставимо ще один, поки ресурси є. М, я тут бачу, ребята реально работают, блин. Хорошо.
Construction complete.
Так, поставимо ще один завод.
New construction options.
Так, і... А, у нас ресурсів не особо хватає.
Building. Construction complete. New construction options.
Я не пойму приколу оце. Допустим, немає енергії, мінуса енергії. І оці здання, вони як начебто взагалі не требують енергії.
Unit ready.
Оцей обогатитель, оцей завод техніки, казарма.
Unit ready.
Це що, требують енергії тільки турелі і... Ну, в основному турелі. Більше ж нічого вроде би. Я, може, ще щось. Е, може, ядерка. Е, лабораторія. Чи цей
Vehicle report. Affirmative.
технічний центр, короче. Так, відправлю я тут е, на розвідку двох танків.
Unit ready.
Провірить, що тут. Е, чи тут нікого немає, чи тут є хтось.
Affirmative. Acknowledged.
Так, розпакуємо е, цей М К Ф, чи як він там називається. І підійдемо ближче до тих ям і поставимо там. І, мабуть, е, не знаю, чи точно я це зроблю.
New construction options. Building.
Так, поставлю строїться. Тут два танка. Точніше, один, ресурсів не вистачає. І другого поставив.
Yes, sir. Affirmative.
І тут уже підходить один клієнтик такий, офігевший.
Unit ready. Unit ready. Options.
І я йому вирішив дати тирки. Не знаю, судя по, по количеству золота внизу, прийдеться один обогатитель продавати і відправлять, відправлять комбайна наверх.
Awaiting orders. Acknowledged.
Що я, в принципі, і зроблю. Так, поставлю ще танків. І,
Unit ready.
Reporting. Affirmative. Acknowledged.
і провірю ще там, по, на горизонті, чи немає там, чи є.
Unit ready.
Так, тут нікого немає, ну, о, хоч і немає, але мені ця інформація нічого не дасть.
Acknowledged. Yes, sir.
А,
Affirmative.
ніфіга ся, аж чотири града. Оце знахабний ворог. Я офігевший, якщо чесно.
Affirmative. Acknowledged.
Так, поїдемо понагліємо трошки. Е, Може, можливо, виб'ємо трошки йому економіку. Наприклад, зіб'ємо електростанцію і трошки. А бачите, він тратить гроші ради того, щоб встановити енергостанцію. Е, тупий поступок, якщо чесно. Хоча, мені кажеться, боти автоматично восстанавливаються. Ого. У них ще тут башня така жорстка стоїть. Офигеть. Блін, і не хватить вибити цю енергостанцію. Да, не хватить. Оце де облом. Ладно. Е, Отправляємо цих пацанів, бо вони щось стоять на місці. Так, це працює.
Building.
Давайте продамо оцей, як я й обіцяв.
Structure sold.
І одного, хай ладно, воза.
Construction complete.
О, робимо танків. Ну, якщо чесно, то в мене оборона дуже слабенька.
New construction options. Unit ready.
Судя по тому, скільки в нього там градів було, чотири града. А в мене тут всього лиш шість танків чи скільки.
Building.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, вісім, ладно.
Construction complete. Unit ready.
Так, і поставимо радар.
New construction options.
Не знаю, який він в нього тут функціонал. Він же должен просвітлювати ту зону, яку я о, розвідував.
Building.
Хіба не так? Хіба не так?
Unit ready.
По суті, должен так.
Construction complete.
Так, зробив дві артилерії. І так, відправив одного комбайна на верхню, на верхній обогатитель.
New construction options.
Так, поставимо Совєтський технічний центр.
Building.
І я попитаюся, якщо в спину, звісно, піти в ядерку.
Awaiting orders. Affirmative.
Ну, хто його знає. Ворог може напасти з, мин...
Construction complete.
з хвилини на хвилину. Ось, наприклад, він уже напав, все.
Affirmative.
Звісно, не дуже приємна ситуація.
Reporting. Acknowledged.
Армії особо немає, ну вона то є. Да, вона є, ну. Ще й просрав комбайнів. Мінус. Ну, мінус дві тисячі ресурсів. Чи скільки там ком- комбайн? Півтори тисячі чи тисячу стоїть, не повні. Ну, дуже неприємно.
Unit ready.
Абсолютно при тому. І тут три града, офигеть, я вообще в шокі. У мене оборона вообще ніяка. Абсолютно.
Yes, sir. Affirmative.
Unit ready.
Acknowledged.
Мені кажеться, і того аполя... апокаліпсиса, чи як він називається. Ну, дуже тяжелий танк. М, Він і не, і він не поможе. Якщо там ціла армада нападе, то, звісно, не поможе. М, При тому геть.
Reporting. Acknowledged. Affirmative.
Так, і тут уже знизу починають задовбувати. І зверху, і знизу, з усіх сторон. Началося. І скільки я оце так продержуся? Щось мені кажеться, не скільки. Та вбийте ви того, ну що ви стоїте, ну йо-моє. Так, красавчик. Капець, блін. М-м, ні. М. М-м. Не потягну. Хоч і скільки б я мамонтів не робив, ні, ні. Е, у них тупо навалом танки йдуть і все.
Unit ready.
Вони виграють тупо количество. Количеством, все, ні. І їм до пизди те, що я, блін, мамонтом нападаю, нап- нападаю, хуямонтом, блін. Один хуй вони, блін. Количеством, все. Тупо количество. Оцей весь пиздец, нахуй, ребята. Все. Мене вже розйобують. Тим більше противник уже мамонтів теж робить. М, Не бачу вже смысла впиратися. Хоча буду питатися впиратися. Давайте попродаємо. Нахуй надо, давайте продамо. Бля, я ж міг би отказати покупку от тої електростанції, щоб мені вернули гроші. Ні? Хіба не так? Офигеть. Це чистіший розйоб. Е, що ж, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі, як вам відео. Всім до побачення.